Після зустрічі з Путіним, а згодом і Володимиром Зеленським, Дональд Трамп сказав, що завершив шість воєн за шість місяців. Більш того, він нібито не допустив ядерну катастрофу. Проте слова про шість воєн, м'яко кажучи, дуже перебільшені, а по факту вони зовсім далекі від істини. Ймовірно, президент США так сильно хотів похвалитися своїми мирними ініціативами, а мрія про Нобелівську премію миру не дає йому спати, що трохи переборщив зі значимістю цих угод. Часто слова Трампа треба тлумачити, тому прес-служба Білого дому ще у липні перерахувала ці війни. Це конфлікт між Таїландом і Камбоджею, Ізраїлем та Іраном, Руандою та Демократичною Республікою Конго, Індією та Пакистаном і Сербією і Косовом, а також Єгиптом та Ефіопією. Чесно кажучи, я думала, що Дональд Трамп говорить про угоди Авраама між Ізраїлем та низкою арабських країн у дві тисячі двадцятому році, які дійсно можна було би зарахувати собі в карму, але про них згодом.